It feels like I am just too close to love you, love you, baby. There's nothing I can really say. Yeah. I can let more, I can have no more. Got to be true to myself, and it feels like I am just too close to love you. So I'll be on my way. You give me more than I can return. There is so much that you deserve. I'm nothing to say, nothing to do. I'm nothing to give. I must live without you. You know I will get in separate ways. And it feels like I am just too close to love you, love you, baby. There is nothing I can really say. Yeah.
Перше, щиро дякую музею, дирекції музею, які от надали таку можливість зробити тут персональну виставку пані Ульяні. Також дуже щиро дякую Артуру, який також максимум долучився своїми зусиллями, працелюбністю. І от він, бо так як я хотів приїхати допомагати, але він от осилив і без мене от ці твори. Про себе я не буду розповідати, про мене можна трішки почитати. Так, я творча людина, вчусь в академії, проводжу майстер-класи. Також скажу, я створив таку спілку, вона поки що маленька, називається художня спілка Аля Пріма. В ній можуть брати участь будь-які категорії людей, молодь, також доросле покоління, яке або сидить вдома, але дуже добре творить, не знає, куди дівати своє мистецтво, чи не знає, як продати, можете звертатися. Я тільки за, чи зробити персональну виставку, я шукаю зали, тобто робимо, так що звертайтеся. Також музею я порадився з Артуром, ось дарую цю роботу, яка є частинкою ну, вона на афіші не є, але в інтернеті, в спілці там, от, так що я дарую цю роботу. Це взагалі дуже добре, що в місті Калуші є такий от Музей. Тому що я так з Артуром спілкувався, він розказував, були різні там події, які могли призвести, щоб не було цього музею. То слава Богу, що він є. Я думаю, цей музей буде рости, він буде мати велику популярність в Україні і в світі, бо він дає можливість молоді. А даючи можливість молоді, молодь, вона є, мабуть, таки рушієм нового якогось мистецтва. І сьогодні є така можливість, так як я багато пишу картин, щиро дякую за музичну підтримку хорові нашому. Я б хотів їм подарувати три роботи. Більше всього так їх дивитися.
Дякую.
Так що я щиро дякую, я думаю, я їх запрошу у Львів, мене в якщо там все дуже добре відбудеться, погодяться, запрошу на відкриття, щоб мені дуже сподобалось, вони теплі, вони дуже гармонійно співають і їм треба йти далі.
Ми маємо можливість побачити мистецтво, дехто старається до нього доторкнутися, коли це не можна, хоча до рук, ну так. А тут є можливість його отримати. І так, у нас є така лотерея. Тут є 60 номерків, я думаю, ми приблизно вас тільки є. Ви можете, як то кажуть, попитати удачу, вибрати собі номер.
Всі і учасники.
Другий звідти.
Це той номер.
Є.
Хвилиночку. Це раз.
17.
І друга картина. Перший номер отримує 17-й більшу картину, наступний номер отримує трішки меншу.
Так.
Це номер 43.
Так. Назва. Кожна картина жива, вона як то випромінює свою енергетику, і хто може її відчуває, хто бачить, в кого є які асоціації, вони не мають назви. І ми вирішили не обмежувати публіку назвами картин, а ми пропонуємо вам, глядачу, назвати кожну картину. В кого ви передивитеся роботи, і може у вас появиться якась така цікава назва. У нас є звичайні такі стікери, які ми клеїмо біля картини, і є олівець, є ручка, і ви можете на них написати свої варіанти.
Summer has come to pass, innocent can never last. Wake me up when September ends. Like my father's gone to pass, 7 years has gone so fast. Wake me up when September ends. Wake me up when September ends.